Весь цей конструктор для дорослих. Мені зерно, тобі миші. Що ж ти нас намахуєш? Розібрали. Диск. Тут у нас два оранжевий. Болтики отакі. От сюди. На отаку пластинку. Все дуже легко і просто ставиться. Ти її полюбив, певно, практично все. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Всі, хто займається, друзі, посівом будь-якої зернової культури, знають, що потрібно її посіяти вчасно, певні сроки, на певну глибину, ну і з певною нормою висіву в кілограмах. Ну і коли ти там когось нанімаєш, як правило, це все реалізувати дуже важко. Самі знаєте, якщо ти сам щось зробиш, то зробиш завжди краще, ніж хтось тобі це зробить. Я вам обіцяв, що буду вас чимось цікавим і новим радувати. Свої обіцянки я виконую. Як можете бачити, отакий здоровий стоїть палет. Ну а в цьому палеті запакована нова зернова сівалка ДТЗ СЗ-14Т. І сьогодні я вам хочу її показати, як вона до вас, ця майбутня сівалка, буде приїжджати. Весь цей конструктор для дорослих ми сьогодні будемо з вами збирати, тому що на просторах інтернету зборку даної сівалочки ніхто не показував, ну, по крайній мірі, я не бачив. Я думаю, багатьом буде цікаво все, тому не забувайте підписатись і поставити палець вверх. Позаду ще там ще одна упаковочка, зараз вам покажу, що там знаходиться. Так, ну а позаду ще один немаленький палет. До речі, дякую сусіду за те, що допоміг своїм джоніком це все розгрузити, тому що руками, ой, прийшлося би хлопці намучитися. Тут, так я розумію, скоріше за все знаходяться сушники, ну і все решта. Напевно, ці всі дрібні причандаля, які ми будемо сьогодні з вами докупи скручувати. Тому що ж, всім приємного перегляду, давайте приступати до зборки зернової сівалки. Отак це все красиво до вас приїжджає запакованим в отаку стрічку. До речі, куча душок на господарстві точно знадобиться, бо дошки тепер не дешеві. Ну що, Білику, подобається тобі сівалка, ні? Тепер будемо вирощувати зерно і будеш мати мишей купа. Мені зерно, тобі миші. А, як я, хлопці, люблю розпаковувати нові речі. Ух, гарно, як красиво все виглядає, то капець. Запаковано дуже добротно. Все це скручено на саморізах. Конструкція тримається суперово. Так, друзі, ну що ж, розкрутив я цю верхню кришку. Будемо зараз кликати батька і це все через верх добувати. Так, що стосується ціни і де купляв. Ціну, друзі, відео не буду називати. Чому? Тому що ціни міняються з кожним днем. Тиждень назад сівалка коштувала одну ціну, коли я її тільки купив, зовсім інша ціна. Подешевшала. Потім будете говорити: Віталік, що ж ти нам сказав таке, а насправді ціна зовсім інша. Купляв, друзі, її в інтернет-магазині romb.ua, посилання залишу в описі під відео. Ну і, в принципі, першому закріпленому коментареві. Тому переходьте за посиланням і дивіться актуальну ціну. Це буде саме найкраще. Пізніше, щоб ви просто не казали: Віталік, що ж ти нас намахуєш? Казав, така ціна, а ціна зараз зовсім інша. Що ж, кличемо батька і добуваємо цю всю конструкцію.
Так, ну що ж, шановний колектив, розібрали трішки цей весь конструктор. Маємо нашу раму, маємо, так би сказати, загладжуючу рамку, яка буде це все нам загладжувати зерно, щоб воно там все рівненько і гарненько у нас була поверхність землі. Так, це я розумію, що тут, де ми стаємо на сівалку і дивимось, скільки нас там цього зерна і так далі. Кататися, коротше, можна. Ну і кришка сама. Так, ну і сам бункер з висівним механізмом. Також каток, отакий непоганий каточок, я вам скажу. Не є легенький, добротно, гарно зварений. Ну і самий вал. Він у нас не суцільний, він виконаний у нас з профільної труби. Зараз почнемо це все потрішки збирати. Я думаю, напевно, спершу буде потрібно вцепити раму. Ну, зараз будемо щось розбиратися. Ну, перше до трактора вцеплю оцю красиву, гарно зварену раму. Ну що ж, прицепили раму, ну почався дощ. Гідрометцентр не підводить, тому закінчується дощ і приступаємо далі до праці. Так, ну що ж, друзі, дощик закінчився, раму вцепили, значить, давайте розпакуємо ще цю коробку, подивимося, розложимо, що тут є, і тоді вже будемо приділятися, чи спочатку нам цепляти, напевно, скоріше за все, думаю, сушники потрібно, щоб їх в правильному шахматному порядку відрегулювати. Ну, а тоді вже бункер з висівним, напевно, що так. Ну, давайте розпаковувати, а там вже по ходу діла будемо рішати. Ну що, розпаковуємо це все, подивимось, що там добренького всередину мені поклали. Отака у нас тяга. Так, тут у нас мішечок. Ну тут, друзі, сім'япроводи такі маленькі, <laughs> коротше, змерзли. Значить, ще якісь чашки. Ага, це я розумію, на сушники, напевно, захист. Керівництво з експлуатації. Ну, і обслуговування. Оце корисна штука. Зараз будемо дивитися. Значить, інструкцію по експлуатації на бік. Ну, а ці сім'япроводи і так далі теж підложуємо. Масльонка відкрутилася. Закрутим. Добре, що не вилетіла. Хоча в мене запасні є, ну але шкода було б все рівно. Ну, це, я так розумію, на каток. Підшипники невеличкі. 204. Ну, в принципі, каток не важкий, думаю, можливо, хватить. Ну, 206, звичайно, би не помішало. От такі. Тут ще в нас один мішочок. Ну, тут, я так розумію, болтики, гаючки і так далі. Так, далі дивимося, що у нас там під картонкою знаходиться. Все так гарно Запаковано. Так, це наш маркер. Отакий. Так, це в нас, виходить, вирівнюють нам поверхність перед сівалкою, точніше, скоріш за все, закидають оцей тракторний слід. Тут у нас два таких штуки. Ще один маркер. Так, ще якась тяга. І оце у нас, скоріш за все, заглиблення катка, напевно, регулюється. Ну, не знаю, будемо розбиратися з цим всім. Так, це в нас що таке може бути? Якісь пружини. Не знаю, від чого ці пружини. Скоріш за все, теж щось пов'язане з катком. Подивимось. Так. Далі. Опа. Сама головна штука — наші диски, які нам будуть це все добро висівати. Коротше, показую. Отакий диск оранжевий. Так, тут я розумію лише сушники. Так, ну що, вже таке, що, повинімаємо, я думаю, всі, напевно. Правильно ж? 14 от таких сушників дискових. Значить, болтики, сім'япроводи і зерноуловлювачі, маркера на каток, пружини теж, скоріш за все, на каток. Ну і нам ці штуки, що загортають тракторний слід. От така доброта вся на ладоні. Значить так, в інструкції по експлуатації вказано, що потрібно перше зібрати наш каток з зірочками. Тому, напевно, скоріш за все, будемо дотримуватися інструкції і почнемо з катка нашого. Висипаємо, щоб подивитися, що там доброго в цьому мішечку є. Кронштейни і усілякі болтики, гаєчки. Ну і наші зірочки. Потрібно порахувати. Я так поняв, що вони у нас без різниці одинакові йдуть. Отакі. Ну, але потрібно порахувати зуби. Якщо кругом все одинакове, будемо ставити їх в довільному порядку. Так, ну що ж, розпочинаємо зборку. Спершу будемо встановлювати в такому корпусі підшипник. Підшипник у нас 204 2 РС. Прикручувати це все потрібно от сюди. І отакий кронштейн. Вставляємо його сюди. Беремо отакий валік, де будуть наші шестерні. Вставляємо сюди. Ще один болт, ну і ще один підшипник в корпусі. Так, і на оцій планці стоїть корпусний 204 підшипник. Його неправильно встановили, його буде потрібно перекрутити на низ. Він має тут пази, тобто його можна буде, якщо щось, регулювати. Сильно закручувати не будемо. Все, його наживили і хватає поки що. Так, ну а це вже ми зразу стягнемо так, як потрібно. І таку саму процедуру повторяємо з тієї сторони. Так, далі ставимо на оці валики отакі зірочки. Вони йдуть на 18 зубчиків. І, в принципі, трішки наживляємо. Будемо регулювати наш ланцюжок. Ну, а зараз будемо ставити вал катка, ну і самий каток, ну і По дві сторони на цей валік будемо ставити теж дві зірочки по 18 зубів. Так, ну що ж, поставили наш каток. Наживляємо ще одну зірочку з цієї сторони. Так, і зараз це все заставляємо наш корпусний підшипник. Так, тепер ставимо шайбу і будемо цю шайбу шплінтувати, щоб нікуди вал не ходив. Каток встановили, все крутиться, вертиться, тільки потрібно ще його зафіксувати на валові. Фіксуємо за допомогою болтиків. Тут у нас приварена гаєчка, закручуємо. Так, і таким чином фіксуємо наш каток за допомогою болтика, щоб він вам не сувався ні вправо, ні вліво. Так, тепер беремо наш механізм регулювання катка, такий пальчик, і його вставляємо в цей отвір, ставимо шайбу і шплінтуємо. Зверху шайбу, закручуємо тарілку і наживляємо наш барашек. Значить, попереду нашої сівалки будемо встановлювати ось такі регулювачні стійки винти. Будемо скріплювати на хомут. Так, ну і з іншої сторони повторяємо таку саму процедуру, кріпимо винт стійку. Так, далі маємо ось такі тарілочки, які будуть розрівнювати там, де трактор пройшов колесами. Це все будемо на отаку пластинку закріплювати і гайкою знизу фіксувати. Оці тарілочки будемо закріплювати на ці стійки. І тепер будемо це все фіксувати на отакий гвинт. Так, ну і внизу теж фіксуємо. Так, ну що ж, будемо закріплювати оці сушники. Я думаю, ми їх так в довільному порядку порозкидаємо, а пізніше вже там повиставляємо один до одного, скільки і куди треба буде посунути. Так, друзі, ну що ж, закінчив сушниками, їх всіх вцепив, затягнув, ну і виставив на правильне міжряддя. Тепер переходимо до самого, напевно, головного, це до нашого бункера з висівним апаратом. Будемо його ставити сюди, ну і цепляти ланцюг і так далі. Так, ну як бачите, все дуже легко і просто ставиться. Я навіть не думав, що так все легко, в принципі, тут збирається. Що ж, бункер, значить, поставили. Зараз з обох сторін по два болтика закріпимо його. Ну і тоді будемо ставити сім'янопроводи. Так, і поки щоб не було те саме, що з катком, поки ми ще не закріпили цей бункер, потрібно насадити наш ланцюг, бо пізніше будемо далі розбирати. Ой, так, Білику, як тобі сівалка? Класна сівалка, правда?
Ти її полюбив, певно. Нове то є нове, як не крути. Один ланцюжок є. Так, ну що ж, закінчили встановлювати бункер. Ланцюги натягнули, так, щоб в нас все було гаразд. І тепер залишилося встановити сім'янопроводи, ось такі, та зерноуловлювачі. Це все отак вставляємо і будемо оп, якось так закріплювати. Ну що ж, шановний колектив, ми на завершальному етапі, так би сказати. Сім'янопроводи встановили, зерноуловлювачі також. Тепер потрібно буде встановити кришку зверху, щоб закривати бункер. Ну і розгладжуючу доску, поверхню, не знаю, як її правильно назвати, шлейф позаду. Ну і наостаток встановимо поверхню, на яку, якщо буде потрібно, будемо вставати і дивитися, що там робиться у нас в бункері, ну і як падає насіння. Тепер залишилося встановити отакі заслонки, які будуть нам перекривати подачу насіння в сім'япровод. Зовсім забувся про оці ковпаки, які нам буде треба вцепити на сушники. Отаким чином зараз почіпляємо і, в принципі, вже буде практично все. На завершення будемо чіпляти наші маркера. Фух, ну що ж, друзі, вечоріє, йде під закінчення другий день. Я на кінець-то дозбирав свою нову зернову сівалку ДТЗ СЗ-14Т. Пішло у мене, друзі, 2 дня. Ну а для вас, я думаю, це займе хвилин 20 часу. Я думаю, вам сподобалося, тим більше на Ютубі таких відео немає по зборці даної сівалки. Думаю, буде вам ця інформація корисна, тому за мої старання обов'язково поставте пальчик вверх. Будуть якісь запитання, задавайте, пишіть в коментарях, особисті якісь запитання в описі під відео знайдете мою електронну адресу і тоді вже туди пишіть, звертайтесь, буду відповідати усім обов'язково. Так, за ціну і для тих ще актуально буде, хто любить перемотувати відео, а таких дуже-дуже-дуже багато. Якщо відео йде 30 хвилин, то переважно процентів 80 дивляться його всього 10 хвилин. <clears throat> Значить, ціна. Ціну не називаю на Ютубі. Чому? Тому що от така сівалка зернова буде все в залежності від курсу долара. Я вже, як на початку відео казав, перед тим, як я її збирався купляти, вона була дорожча на 1000, якщо не помиляюся. І коли її вже купляв, на 1000 вона була дешевша. Тому посилання там, де я її купляв, на інтернет-магазин romb.ua буде в описі під відео, ну і в першому закріпленому коментареві. Переходьте, дивіться на актуальну ціну. Не ображайтесь, ну але так буде найбільш правильніше. Ну якось так, друзі. Я надіюся, що відео було корисне для когось, для майбутніх, можливо, покупців даної сівалки. Детальний огляд цієї сівалки вже зроблю на слідуючий раз. Все переміряємо, заміряємо, товщину, довжину, ширину, все повністю, друзі, для вас зроблю.
Я надіюся, вам відео сподобалося, тому не забувайте обов'язково підписатися, тому що ближчим часом буде дуже-дуже багато цікавих відео. Ну що ж, значить, наостаток, друзі, хочу, як завжди, усім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.